А сейчас я покажу свой дом. Это вот тыльная сторона, то есть это, ну, там ничего нету. А это вот подруга на фоне моего подъезда.
Три врятованих життя за три вщент розбиті квартири. Говорить переселенка з Маріуполя пані Світлана. Жінка разом з чоловіком і татусем покинули свій будинок наприкінці березня. Між обстрілами на автомобілі родині вдалося вирватися на підконтрольну українським військам територію.
Сейчас могу тебе показать, вот еще есть фотография, машина моего мужа, как мы выезжали. Она вся побитая, многие вообще без стекол выезжали. Вот это прилеты, вот это армирующим скотчем, это был осколок. Если б я знала, я бы даже принесла, на память у меня есть.
Довгий час родина перебувала у Воронькові і вже близько місяця проживає в Борисполі. Зустріли ми пані Світлану в управлінні соціальної політики та охорони здоров'я під час перереєстрації довідки переселенця. Майже не відходячи від реєстраційного віконечка, жінці надали гуманітарну допомогу від Агентства ООН у справах біженців. Всього шістсот шістдесят три одиниці товарів надала організація.
На сьогоднішній день у нас дуже багато переселенців в нашій територіальній громаді, це майже тринадцять тисяч шістсот переселенців. І зараз от є можливість від ООН отримати допомогу у вигляді постільної білизни, у вигляді засобів гігієни, постіль, одіяла, подушки. Ну, все, що надає ООН у вигляді такої допомоги, ми все даємо.
Більшість переселенців, які того дня отримали допомогу, прибули до міста нещодавно. Проте, якщо ж внутрішньо переміщена особа проживає у Борисполі вже декілька місяців, вона також може отримати поміч від ООН, зазначає Олена Коротка. Крім того, у соціальному центрі «Допомагаємо разом» відбувається видача зимових речей для діток В П О віком двох-трьох років.
Ця допомога була отримана від ЮНІСЕФ через Київську обласну державну адміністрацію, яка нам в цьому активно також допомагає. Ці набори, вони запаковані, ми їх видаємо на Головатого п'ятнадцять в ті дні і в ті години, коли там не видає, не видаються продукти харчування. Ну, принаймні, ми так намагаємося, щоб мамочки могли прийти і спокійно отримати ці дитячі набори. Кількість цих наборів була надано діточкам два-три рочки сто шістдесят три набори.
Що ж є в дитячому наборі, продемонструвала переселенка з Херсона Марина.
Штанці дитячі, універсальні такі.
Бодік чи якась кофтинка, так? Мабуть, світерок. Угу. Шапочка з шарфиком. Термобілизна дитяча. Ботиночки. Ага. Джинси. Ага. І курточка.
На жаль, точну вартість набору ніхто назвати не зміг. Тому ми заглянули до інтернету і за середніми цінами на дитячий одяг підрахували, що такий пакунок із зимовими речами може коштувати близько трьох з половиною тисяч гривень. Один з таких наборів отримала переселенка з міста Мар'їнка Донецької області Наталя.
Взагалі задоволені таким пакуночком, чи які ваші емоції?
Так, звісно, дуже дякую, <laughs> дуже дякую, бо речі купити дуже дорого. Тобто роботи немає зараз, батько на пенсії, правда, мама без роботи, я мати-одиночка. Тобто, ну, дуже дякуємо за такий подарунок нам.
Крім того, під час видачі наборів ми поспілкувалися з переселенкою з Чернігівської області пані Юлією. Жінка розповіла, що вона з родиною проживала в невеличкому містечку на кордоні з Білоруссю, тому вже двадцять четвертого лютого там було гучно. Їм довелося виїхати до Борисполя. Вже тут вона народила другу дитину. Юлія зізнається, що через події, які відбулися дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого років, вони з чоловіком не змогли вдосталь насолодитися батьківством. Тим паче, батько родини зараз несе службу в зе ес у і бачить малечу зовсім рідко.
Плюс-мінус на одяг дитині я витратила десь тисяч вісім, і це на меншеньку, ще старшеньку також, ну, досить багато, тому що подорожчало все. Ну і плюс харчування. Дитина погано сприймає пальмову олію, тому харчується наном. Це також на тиждень шістсот гривень, плюс там м'яско і все інше. Ну, тобто, якщо по тому, як я колись працювала, колись жила, то це було зовсім одне. Тоді була інша зарплатня, тоді було інше все. Зараз, скажімо так, я ненавиділа кацапів, <laughs> вибачте, ще з чотирнадцятого року, але тоді я їх ненавиділа трошки менше. Зараз, ну, єдине, що мене рятує від того, щоб я не поїхала воювати, це те, що треба дітей і двох батьків ще переселенців забезпечувати.
До речі, у соціальному центрі «Допомагаємо разом», що на Головатого п'ятнадцять, на волонтерських засадах працюють переселенці, тому вони як ніхто розуміють людей, які приходять за допомогою.
Ми з чоловіком виїхали третього вересня з окупованої території з міста Бердянська.
Ну, по-перше, ми хочемо бути корисними чимось у цей складний час. І взагалі, щоб не сидіти вдома і різні думки погані не лізли в голову.
На жаль, кількість переселенців в нашому місті з кожним днем збільшується. Проте і громада намагається нарощувати кількість можливостей, аби допомагати цим людям. Так було започатковано програму «Допомагаємо разом», до якої залучають всіх небайдужих до горя внутрішньо переміщених осіб. В межах цієї програми підприємці, меценати та благодійники передають необхідні речі та їжу для В П О. Анастасія Фоць, Володимир Косинський, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».